Добрий день, шановні глядачі нашого каналу, наші підписники. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Нам потрібно деталі готувати, а вам скоро потрібно в поле їхати орати. А без ведучого передка дуже тяжко. Тому пропонуємо вам запчастини до переднього моста трактора МТЗ. А що саме пропонуємо? Дивіться, корпус ось буває обламує різьби. Є корпуса. А труба і гільза, знаєте, що постійна проблемка. Отут у гільзі виробітка або колесо бовтається, або підклинює. Пружина. Часто буває, що сідають пружини, приходиться міняти. Вал вертикальний. Або на цьому отворі ось, що під змазку, або тут зрізає, або зуб вилупує. А теж часто виходить з ладу. А також в парі працює з піввісю переднього моста. А якщо буває заклинює, або щось попадає сюди в зацеп, то теж виламується зуб. А при заміні немаловажно сюди регулюючі прокладочки. Ось 0,5 і 0,25. Підшипнички також сюди маємо. Шестерня ось у нас на цей вал вертикальний. Ось підшипнички до неї 209 і 208. Опорний підшипничок під пружину. Кришечка закриває підшипник, пробочка в кришку. Корпус часто лопається. Ось оцей, що прижимає гільзу до труби шкворня. Або лопається, або поясок. Отут виробітка частенько міняється, недопрацьований вузол, але по-другому тут дуже і не придумаєш. А фланці новий зразок на 8 отворів і старий зразок на 5 отворів. Підшипничок. Ось один сюди, підшипничок сюди, внутрішній. Шестерня бортового редуктора переднього моста ведена. Ось велика. Рідко міняється, але як щось попадає під зуб, то приходиться. А корпус сальника ось Старого нового зразку. Так. Головна пара приводу переднього моста і набір манжет і гумових кілець на передній міст трактора МТЗ. Все це ви можете замовити у нас по телефону і можна через корзину, можна зареєструватись на сайті і замовити. Також буде ссылка на ці запчастини в описі під відео. <coughs> І ще ми додалися, наша реклама тепер в Instagram. Буде посилання, також ви зможете побачити в Instagram. А всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Успіхів вам. До нових зустрічей.